Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Уже в ніч на 20 липня в Лас-Вегасі відбудеться грандіозне боксерське шоу, головною подією якого стане бій легендарного філіппінця Менні Пак'яо проти американського чемпіона Маріо Барріоса. Коротенький анонс. Британський промоутер Едді Хірн вважає, що його бувший підопічний Едгар Берланга впевнено переможе досі небитого дебютанта суперсередньої ваги Хамзу Шираза. Їхній поєдинок пройде вже завтра, 12 липня, у Нью-Йорку. Об'єднаний чемпіон світу в надважкій вазі українець Олександр Усик та його майбутній суперник, чемпіон IBF з Британії Даніель Дюбуа, продемонстрували свою форму і кондиції перед реваншем. А популярний коментатор UFC Джо Роган озвучив фантастичні цифри гонорарів головних героїв. І це якесь безумство у сучасному спорті. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Уже в ніч на 20 липня в Лас-Вегасі відбудеться грандіозне боксерське шоу від Premier Boxing Champions. Головною подією стане бій легендарного філіппінця Менні Пак'яо проти американського чемпіона WBC у напівсередній вазі Маріо Барріоса. 46-річний Пак'яо, незважаючи на свій статус суперлегенди, є явним аутсайдером у цьому бою. Але хто такий Пакмен? Це чемпіон світу в шести вагових категоріях, який почав свою профікар'єру ще в 16 років. У 19 він уже взяв свій перший титул, а далі суцільна історія. Перемоги над Баррерою, Моралесом, Маркесом, Делахоєю, Котто та іншими великими іменами. У його активі титули від найлегшої до першої середньої ваги, великі бої, гучні трилогії та навіть поразки від Майвезера та Маркеса, які лише додали йому популярності. Востаннє він бився офіційно у 2021 році, коли поступився Йорденісу Угасу, а потім були лише показові бої. Його суперник Маріо Барріос – 30-річний американець мексиканського походження. У нього 29 перемог та лише дві поразки, але з топами. З Девісом і Турманом він не впорався. Утім, Барріос володіє титулом WBC, вигравши його після перемог над Угасом та Майданою. Його називають найслабшим чемпіоном дивізіону, але це не скасовує того, що він дуже небезпечний, бо любить атакувати, забуваючи про захист. Цей бій ідеальний для повернення Пак'яо. Все підлаштовано так, щоб легенда мала шанс красиво завершити кар'єру.
Але реалії такі, що Менні вже не той, що був колись. Йому доведеться працювати дуже обережно, а боксувати весь бій на класі у 46 років проти молодого та агресивного Барріоса буде вкрай складно. Озвучу свій прогноз як автора каналу. Барріос переможе за очками. Але хто знає, можливо, ми станемо свідками справжнього дива. Нагадаємо, бій Пак'яо Барріос відбудеться на арені MGM Grand у Лас-Вегасі, штат Невада, США. Початок у нас в Україні рано вранці 20 липня. Подивитися бій можна на Amazon Prime. Також безкоштовні посилання, як завжди, надасть нам ресурс FightNews.info. А як ви думаєте, чи зможе легендарний Пак'яо здивувати світ і ще раз вписати своє ім'я в історію, перемігши молодого та сильнішого суперника? Чи все ж цього разу легенда остаточно поступиться молодості? Чекаю на ваші прогнози в коментарях. Продовжуємо. Британський боксер Хамза Шираз, якого ще недавно промоутер Едді Хірн називав трохи крихким у середній вазі, тепер починає новий етап кар'єри в суперсередній категорії. І вже в дебютному бою його чекає дуже серйозний суперник Едгар Берланга з Брукліна. Їх бій відбудеться 12 липня на стадіоні Луї Армстронга в Нью-Йорку в рамках PPV шоу від The Ring. Берланга відомий потужними нокаутами та вже 5 років виступає в цій вазі. Він бився з топами, зокрема з Канело Альваресом, якому програв за очками. Але тепер він виходить на ринг з бажанням підтвердити статус фаворита. Едді Хірн у коментарі The Ring розповів, чого він чекає від цього бою. Для Хамзи це буде дуже небезпечний поєдинок, тому що Берланга потужний панчер. Він не боїться йти вперед і має дуже важкий удар. Якщо Шираз з головою полізе в розміни, його можуть серйозно потрясти. Але якщо він буде дисциплінованим, він також може дуже небезпечно працювати. Думаю, йому краще у цій вазі, ніж у середній. Вважаю, що Берланга є фаворитом через досвід, підтримку трибун і свою витривалість. Але це справжній конкурентний бій, сказав Хірн. Нагадаємо, Едгар Берланга повертається після розгромної поразки від Канело. У березні цього року він нокаутував Джонатана Гонсалеса вже в першому раунді. І взагалі Едгар є своєрідним рекордсменом по нокаутах у першому раунді. Він це зробив 17 разів у 24 боях на профі. Тож не виключено, що ми знову побачимо такий самий фінал. Хамза Шираз ще не програвав і має в активі 21 перемогу, 17 з яких також дострокові. У своєму останньому бою з Карлосом Адамесом, до речі, титульний бій WBC, лише дивом пішов із нічиєю, отримавши травму руки на початку бою. А які ваші думки щодо цього цікавого протистояння? Чи вистачить сил та потужності у Хамзи Шираза у новій вазі здивувати всіх і нокаутувати Берлангу? А може, цей бій стане початком нового злету для Едгара? Пишіть під відео.
Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO та WBC в надважкій вазі українець Олександр Усик продемонстрував, в яких кондиціях він перебуває напередодні реваншу з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. На своїй сторінці в соціальних мережах Усик виклав фотографію, на якій фанати можуть оцінити його форму за 10 днів до поєдинку з британцем. «Тиску не існує, коли ти той, хто його створює», написав Усик під фото на своїй сторінці в Інстаграм. Напередодні таким самим перформансом поділився і його суперник. Даніель Дюбуа виклав свій знімок у соцмережах, продемонструвавши фізичну готовність перед майбутнім поєдинком. «Ще 10 днів, сфокусовані і готові», підписав фото боксер. В продовженні теми відомий коментатор UFC Джо Роган озвучив космічні гонорари Усика і Дюбуа за реванш. Роган стверджує, що чемпіон світу за версіями WBA, WBO і WBC в надважкій вазі Олександр Усик отримує величезний гонорар за реванш із володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. За даними Рогана, Усик заробить за бій із британцем 132 мільйона доларів, тоді як Дюбуа заплатять 71 мільйон доларів. Ви бачили суми, які отримують Усик і Дюбуа? 132 мільйони і 71 мільйон. Так, погляньте на ці цифри. 132 мільйони і 71 мільйон. Гей, це безумство, це їхні гонорари, сказав Роган. Нагадаємо, що довгоочікуваний бій-реванш Усика з Дюбуа відбудеться вже за тиждень, 19 липня, на стадіоні Вемблі в Лондоні. Їхній перший поєдинок відбувся в серпні 2023 року і закінчився перемогою Усика технічним нокаутом у 9-му раунді. З понеділка вже стартує медіатиждень перед боєм. У середу, 16 липня, нас чекає показове тренування. За день пройде прес-конференція, а в п'ятницю, 18 липня, відбудеться офіційна процедура зважування бійців перед боєм. Ну а ми, як завжди, вболіваємо за наших. Чекаємо заслуженої перемоги Олександра Усика в суботньому бою. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.